У Польщі вирішили дозволити транзит української агропродукції, але зберегти ембарго. Про це повідомили на сайті Міністерства сільського господарства. Польща таки збереже заборону на ввезення з України круп, кукурузи, ріпаку, соняшнику, борошна, висівок, але не обмежуватиме транзит української продукції через свою територію. Міністерство сільського господарства Польщі не зверталося до польського уряду з проханням про припинення транзиту української агропродукції. Втім, на кордоні наразі продовжується блокада. Польські протестувальники не пропускають вантажівки з України на трьох пунктах пропуску. Це Рава-Руська, Ягодин та Угринів. А от з Польщі в напрямку України дозволяють рух лише по кілька вантажних транспортних засобів на годину, а у чергах стоять близько чотирьохсот вантажівок. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в етері телемарафону. Він також додав, що, до прикладу, пункт пропуску Ягодин може пропускати до тисячі чотирьохсот вантажівок за добу, але на минулий день у бік України приїхало лише сімдесят вантажних авто.
Фактично на всіх цих трьох напрямках польські фермери взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби в бік Польщі, а в бік України пропускається по кілька вантажних транспортних засобів на годину. Але так відчутно мало це відчувається саме по напрямку пункту пропуску Ягодин, бо це найбільший інфраструктурний напрямок на кордоні з Польщею для пропуску саме вантажних транспортних засобів. За добу він може пропускати і тисячу двісті, і тисячу чотириста вантажівок в обидва боки. Натомість, до прикладу, в бік України за минулу добу проїхало лише сімдесят вантажних транспортних засобів. Сукупна черга на цих трьох напрямках на території Польщі в бік України сягає десь трішки більше чотирьохсот вантажних транспортних засобів. По двісті – це навпроти Ягодина і навпроти Рави-Руської, і двадцять вантажівок станом на ранок було навпроти Угринова. Також треба розуміти, що є черги і на раніше розблокованих напрямках, особливо це відчувається по напрямку пунктів пропуску Краківець та Шегині. По першому це десь п'ятсот п'ятдесят вантажівок станом на ранок і близько чотирьохсот п'ятдесяти навпроти Шегинь. Ось ці напрямки і розблоковані, і рух тут досить, ну, інтенсивний, але через те, що частина пунктів пропуску заблокована, то, звісно, водії та перевізники шукають собі всі можливі напрямки, де вони можуть перетнути кордон, тому і створюється е, черга.